Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, приділимо трохи часу і уваги веселим задачам Григорія Остера. В кінці відео є правильні відповіді для самоперевірки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача тридцять три. На будівельному майданчику, поки міцно спав вартовий Микола, діти влаштували цікаву гру в схованки. Під час розваг п'ять дітей сховались в діжку із-під білої крейди, сім в діжку з-під зеленої фарби, чотири в діжку з-під червоної фарби та дев'ять в ящик з-під вугілля. Хлопчик, який пішов всіх шукати, задивився на гаву і випадково впав в діжку з-під жовтої фарби. Увага, питання! Скільки різнокольорових розбишак і скільки чорно-білих невгамовних грали у схованки на будівельному майданчику? Задача тридцять чотири. Рятуючись від злобного та пильного пса-сторожа яблуневого садку, сорок дітлахів миттєво залізли на величезну яблуню. У дерева вісімнадцять міцних гілок. На кожній гілці тремтять від страху по двоє дітлахів. Увага, питання! Скільки ще дітлахів гойдаються аж на самій верхівці старої яблуні? Задача тридцять п'ять. сорок чотири бабусі з самого ранку в лікарні потрапили в кепську ситуацію, а саме застрягли в ліфті між поверхами. Половина бабусь стали мовчки готуватись до найгіршого, тоді як двадцять бабусь з іншої половини спокійно стояли й сподівались на швидкий порятунок. Інші ж бабці виявились досить нервовими і почали натискати на всі кнопки підряд, лаючи керівництво та волаючи про негайну допомогу. Увага, питання! Скільки нервових бабусь застрягло в ліфті між поверхами?
Задача тридцять шість. Уяви собі величезні ваги, які стоять в рівновазі. На одній чаші вмістились три слона, кожен вагою п'ять тонн. А інша чаша протилежної сторони на вагах – це чаша повна терпіння твоїх батьків. Обчисли масу терпіння твоїх батьків. Вирази цю масу у центнерах, у кілограмах та грамах. Взнай, наскільки ж років вистачить терпіння твоїм люблячим батькам, якщо одного граму вистачає всього на одну хвилину. Задача тридцять сім. Із міського тераріуму втекли погрітись на весняному сонечку три гадюки, шість кобр та десять пітонів. Довжина кожної гадюки – один метр, кожної кобри – один метр п'ятдесят сантиметрів, а пітона – п'ять метрів. Увага, питання! Скільки всього метрів небезпечних змій втекли з тераріуму на прогулянку в місцевий парк? Задача тридцять вісім. Слону, красунчику та улюбленцю на ім'я Джамбо доглядач приніс десять відер води, по шість літрів кожному. тридцять літрів води слон із задоволенням випив сам, а залишки води використав на рясне поливання із хобота директора зоопарку. Увага, питання! Скільки відер води добрий слон не пожалкував і використав на купання директора зоопарку? Тепер час перевірити відповіді. І до зустрічі у наступних випусках.